Одещина потерпає від масованих російських атак. Найбільше окупанти гатять по півдню регіону. За останні два місяці кількість ворожих обстрілів збільшилася в п'ять разів. Через безпекову ситуацію журналістів весь цей час не допускали до місць прильотів. Втім, зараз наша знімальна група перебуває в Ізмаїлі. Про ситуацію в місті після нічної атаки Олександра Ченкова.
З кінця липня Ізмаїльський район пережив одинадцять масованих атак. Утім, незважаючи на умови, в яких доводиться жити місцевим мешканцям, влада масової евакуації не фіксує. Востаннє росіяни обстріляли Подунав'я тринадцятого вересня. Через влучання пошкоджено портову та цивільну інфраструктуру. Постраждали семеро людей. Нині у районі рахують збитки, однак найбільше постраждала будівля Дунайського пароплавства. В населених пунктах посилили заходи безпеки, також готують додаткові укриття. У свою чергу військові запевняють, ситуація контрольована як на державному кордоні, так і на суходолі. Незважаючи на те, що вже щонайменше три прильоти фіксували на території Румунії.
Ситуація контрольована. Прикордонники у складі Сил оборони відбивали вже близько десяти атак. І нами було знищено у складі Сил оборони сімнадцять дронів камікадзе типу «Шахед».
В оперативному командуванні «Південь» зазначають, головна ціль ворога – перешкоджання зерновій угоді, тому й гатять по портовій інфраструктурі. Однак і заспокоюють, досягти мети окупантам не вдасться. Олександра Ченкова, Євген Рипенько, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.